Вітаю на каналі Історичні фотографії, місці, де оживає минуле. Якщо вам подобаються рідкісні знімки та справжня історія, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного перегляду!
На фото Наталія Сумська в ролі Наталки під час зйомок телефільму опери «Наталка Полтавка», Київська область, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Жінка та дітлахи коло плоту. Село Нижче, зараз Тернопільської області, тисяча дев'ятсот десяті роки. Фото до Першої світової війни. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Молодята в традиційному одязі. Село Іване Пусте на Поділлі. Сучасна Тернопільська область. На фото Ткаченко Анастасія Данилівна. Фото було зроблене в дитбудинку міста Мерефа на Харківщині у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Білуга у рибокоптильному цеху в Голій Пристані на Херсонщині, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Ольга Косач-Кривинюк, українська письменниця, літературознавиця, сестра Лесі Українки і донька Олени Пчілки. На фото тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Перший телевізор на селі. На фото сім'я Стефурака, село Новиця, Калущина, Івано-Франківська область, січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. На фото Лесь Курбас, розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Він залишив великий внесок в українську культуру, театр і кіно. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Українська народна школа. Село Риловиця, зараз місто Володимир, Волинь. Школу відкрили У С С. Мешканці села Максимівка, Кременчуцький район, Полтавська область. Маленька і горда україночка. Київ, початок двадцятого століття.
Наплавні млини на Дніпрі, фото біля Києва, тисяча дев'ятсоті роки. Водяні млини з'явилися раніше від вітряків і відомі з часів Київської Русі. На фото тисяча дев'ятсотих славетний український композитор Микола Леонтович з родиною, дружина Клавдія Жовткевич та донька Галина. Київ, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Дзвіниця собору Івана Мазепи. Зараз на її місці готель «Салют». Дівчата з Київщини, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Кахляна піч в хаті. Ворохта, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Початок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Село Воловиця на Чернігівщині. Групове фото місцевих дівчат. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Хата у селі Лиман тогочасного Старобільського повіту, Слобожанщина, нині село Лиман Старобільського району Луганської області. Маленькі україночки з Любомля на Волині, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. На світлині сестрички Таїса та Галина Теребухи. Вишиванка з Харківщини, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. На фото Людмила Гребенюк, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Їй тут сімнадцять років. Відкриття першого пам'ятника Тарасу Шевченку в Шполі тисяча дев'ятсот двадцять шостого.
Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Підписуйтеся, адже попереду ще багато унікальних історичних кадрів, які варто побачити. До нових зустрічей на каналі Історичні фотографії.